Сьогодні смуток огорнув Свято-Миколаївський собор, у якому відспівали панахиду за загиблим воїном Сергієм Кривенком. Рідні розповіли, що чоловік був гарною, світлою людиною, добрим сім'янином та хоробрим захисником.
Молодший сержант Кривенко Сергій Олександрович, 1992 року народження. Народився і проживав у місті Селідове Донецької області. Навчався у Селідівській загальноосвітній школі номер 6. Закінчив Селідівський ліцей номер 11. Працював шахтером. Призваний на військову службу під час мобілізації 2 березня 2022 року Покровським РТЦК та СП Донецької області.
На жаль, 27 березня воїн загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині. У героя залишилися батьки, дружина та донька. Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Сергію Кривенку. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.